Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я вам сьогодні показати відео і мої троянди, які я висаджувала минулої весни в горщики. Одну з них я якраз і висаджувала, це якраз оця так, Country Girl. Я її висаджувала якраз майже в режимі реального часу разом з вами. Знімала на відео це висадження. Хочу показати, так, вони в мене стояли на терасі, але з цієї ж самої сторони, що і зараз, стоять, просто перемістилися під відкрите небо. Але далі будуть рости в горщиках. Я знаю, що горщик для троянди – це не ідеальне місце зростання. Звісно, що найідеальніше – це відкритий ґрунт. Там вона собі може коренева рости куди хоче, вліво, вправо, вниз. Досить широко вона наростає. Я думаю, то я бачила, звісно, що як вона займає, які габарити під землею коренева система, коли я не раз хотіла її викопати, так, дуже вона гарно росте, але вирішила і в горщика спробувати, бо дуже часто, коли я описую в енциклопедії трояндарій, пише сорт рекомендовано, не те, що рекомендовано, але так, може вирощуватися в контейнерах і в горщиках. Тому я вирішила також спробувати, нехай буде досвід, все ж таки не раз питають також і мене. От, і що я хочу сказати? Можливо, дещо покажу, як вони виглядають. Вони виглядають краще. Ну, зараз вже і ті, що під відкритим небом росли завжди, вони теж виглядають досить непогано вже, прекрасно. Але от, наприклад, Hello, вона виглядала набагато краще, ніж ті, що під відкритим небом, тому що були заморозки. Я не вкривала їх на заморозки, але вони стояли ще тоді під накриттям, маю на увазі, на терасі. Ну і <laughs> трішечки це вберегло, напевно, що їх. І тому вони дещо краще виглядають. Листочки дуже гарні, глянцеві, розкриті, прекрасні. Вже можна по них працювати різними засобами. І це Lovely Green. Lovely Green теж от такий гарний, гарна соковитість така. От тут треба трішечки дорізати. І хочу вам показати і розказати, що я планую з ними робити. От я положила тут добриво вже поруч. Osmocote. Я вирішила їх, саме оці, що в горщиках, підживити добривом Osmocote. Воно, чому так? Тому що я бачу дуже багато вже відгуків реальних і таких, які я слідкую і в Інстаграмі чи в Ютубі українських садівників. Я бачу, що вони якраз для контейнерних рослин, не тільки для троянд, а взагалі для багато чого, і хвойні висаджують контейнери. І вони якраз рекомендують Osmocote для такого типу ведення життя рослини. Все ж таки, ну, вони позиціонують себе як професійна лінійка, вони позиціонують себе, що це новинка і новітня технологія в вивільненні поживних речовин. Троянда чи то будь-яка рослина бере на тому етапі, який їй потрібен саме той там макроелемент і мікроелемент. Тому я вирішила для таких горшочкових рослин троянди, дати саме Osmocote. І вам покажу декілька пристроїв, які мені будуть допомагати. Купила я, придбала, теж побачила отакий пристрій для того, щоб робити такі дірочки, та, адже тут, ну, можна, звісно, що розсипати, але тут не розмахнешся так вільно потім грабельками, тому я вирішила, от оцей от патичок блакитний, він має 13 см. Добриво я можу вносити 5-10 см, тому я просто братиму і проколюватиму десь там наполовину, та, робитиму таку дірочку, потім ту дірочку засиплю добриво, зроблю кілька проколів, не одну, кілька, так, по периметру, де влізу. Тут теж, напевно, що влізу, але дуже обережно, не на камеру, <laughs> тому що я одною рукою явно тут покалічу листочки. Зроблю кілька проколів, внесу туди добриво і, звісно, що зароблю потім грабельками. Добриво як я вноситиму? Взагалі рахується, є різні формули. Саме для горшкового внесення. Є для горшкового внесення знайшла розрахунок легке підживлення, середнє підживлення і таке heavy підживлення, ну, сильне підживлення. І там вже йде для там, 2-3 грами на літр землі, 3-4 грами на літр землі, 5-6 грамів на літр землі. Або ж іще є, якщо би вносила я відкритий ґрунт, то йшло би так, значить, на троянду невеличку досить, але не першорічку, троянда, яка вже живе у вас другу весну хоча би. Тобто не ті, що восени. Ті, що восени я би, якщо би садила, то я би, чи там навесні, тим більше цього року, я не вносила би це добриво. Я би підживлювала тільки мульчуванням, чи то скошеною травою, чи то сіном, чи то компостом, чи то біогумусом, але точно не добривом. Отже, троянди, які вже ростуть у вас хоча б другу весну, рахується так, на малесеньку, не на малесеньку, на досить компактну маленьку троянду 30-40 грамів добрива Osmocote, на середню троянду 50-60 і на таку витку досить потужну троянду і 100 грамів навіть Osmocote можна сипати. Сюди я вирішила, хоч в мене тут чітко 20 чи то 21 я заміряла літр, <clears throat> я не буду давати по тих грамажах там 3-4 грами на літр, я все ж таки дам сюди 30-40 грамів, ну не знаю, чомусь я переживаю, щоб не переборщити. Перший рік от таке я добриво застосовую, тому я <clears throat> дам все ж таки менше, ніж більше. Тому що я візьму, є отакий в мене з іншого добрива, я його теж вам покажу і вже показувала. Інше добриво це є Гілея, так, зелений гай я купляла, яскравий квітник. От тут є, от вони дають дуже зручне те добриво, тому що вони в відро і в коробочку, в який би ви не купляли контейнер, вони кладуть отакий от маленьку мірну таку ємкість, місткість. І тут є 25, ну вони пишуть мілілітрів, але на відрі в них пише, що це 25 грам. Тобто ця от малесенька мірна посудинка, вона має 25 грам. Тому я набиратиму нею, так, 25 наберу, і відповідно тут промарковано навіть от 25, і є ще 10, 15, 25 плюс 15, і в мене вийде 40 грам. Я набираю, розтрушую в ті дірочки, які я поробила, і потім, звісно, що беру грабельки і це все гарно пропрацюю грабельками. І полию. І тут зверху у мене от залишки ще є минулорічної мульчі. Я цьогорічна в мене як буде скошена трава, дещо підсушу один день на сонці активному і теж зверху порозкладаю ту мульчу. І все. І полив у мене буде, <clears throat> оскільки на терасі дощу <laughs> не було, то полив в мене там був ручний. А тут полив буде в мене і природній, і, звісно, що по мірі висихання, бо все-таки, ну, природній полив, я думаю, що тут швидше висихає ще, в залежності, який температурний режим, які погодні умови. Тому я буду пильнувати, щоб гарно те добриво розчинялося і, ну, мала бути зволожена земля і для розчинення добрива, і для, звісно, що живлення троянди і вологою, і добривом. От ніби розповіла, що я планую робити. Ну і оброблення, обробка від шкідників і захворювань у мене буде, звісно, що стандартна зі всіма іншими трояндами. Нічого такого особливого не буду тут робити. Просто я точно знаю, що в мене Hello досить хворіла на борошнисту росу, як і багато інших сортів, а дві інші, Country Girl і Lovely Green, вони досить були здорові. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, питайте щось, пишіть свій досвід, що зараз робите. Буду вдячна за коментарі, будь-яку активність під відео. Всім дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!